Він діяв не як югославський політик, а як сербський політик.
Не как югославский политик, а как сербский политик. Он был сербским националистом, который стремился сохранить свою, свою власть в Сербии и расширить.
Він був сербським націоналістом, який прагнув зберегти свою владу в Сербії і розширити.
Через постійні війни та санкції рівень інфляції в дев'яностих в Югославії досяг мільйона відсотків. У той же час влада Швейцарії повідомляла, що на заморожених рахунках людей, близьких до Слободана, виявили сто мільйонів швейцарських франків, а сам президент викачав із країни приблизно п'ять мільярдів доларів. Це була майже половина зовнішнього боргу Югославії, якою Мілошевич керував протягом десяти років. За аналогією з путінським віолончелістом Ролдугіним, свої фінансові афери Мілошевич провертав через братів Каричів. Колишні вуличні музиканти швидко стали власниками фінансової імперії. Потім слідство встановило, що Слободан діяв через підставних осіб та офшорні компанії та спекулював на девальвації сербської валюти. І якщо Мілошевич та його дружина відчайдушно створювали ілюзію скромності, то його діти ніколи не приховували, що казково багаті.